Альона – власниця домашньої електростанції на Вінниччині. Три роки тому жінка з родиною інвестувала в зелену енергетику, щоби отримувати пасивний дохід та сприяти розвитку альтернативної енергії в країні. Але минулого року держава перестала повноцінно оплачувати послуги і набігли величезні борги.
Ми поставились з розумінням, тому що, звичайно, така біда на нас трапилася. От. І, а потім почали виплачувати частково е, двадцять відсотків приблизно, плюс-мінус двадцять відсотків по ціні десь гривня шістдесят вісім. Але потім у жовтні місяці відновили постанову, що будуть виплачувати кошти, але борг двадцять другого року виплатять у двадцять третьому році помісячно.
Але виплати не надходять як за минулий рік, так і за поточний, каже жінка.
За двадцять другий рік є борг приблизно тридцять сім тисяч, у нас, ну, як у мене на, на нашому господарстві. А за двадцять третій вони вже боргують коло п'ятдесяти тисяч. Якщо закінчується місяць, підраховується генерація і податки сплачуються одразу, вони забирають податки. От, а кошти людям не виплачують.
Загалом в Україні є понад п'ятдесят дві тисячі домогосподарств з домашніми сонячними станціями. За підрахунками Асоціації сонячної енергетики, лише за дві тисячі двадцять другий рік сформована заборгованість перед власниками таких станцій у два мільярди гривень.
По моїх підрахунках приблизно виплатили сімсот мільйонів гривень з тої заборгованості, яка склалася за двадцять другий рік. Ми просто просимо, аби держава дотримувала свого слова, нічого більше, тому що власники будували сонячні електростанції в кредит.
Та найбільша проблема, каже голова комітету домашніх сонячних електростанцій Асоціації Сергій Ручко, це те, що в жодних владних кабінетах вони не отримують пояснень, яка ж тепер причина затримки виплат, адже держава вже продає енергію.
Відсутній діалог, люди звертаються до постачальника універсальних послуг, це з тим, з ким у нас заключена угода по зеленому тарифу. Вони кажуть, ми ні до чого, нам не платять, звертайтесь вище, до Укренерго. Люди пишуть до Укренерго, чому нам не платять гроші. Їм кажуть, а у нас з вами угоди нема, є в нас регулятор, Національна комісія, ен ка ер е ка пе. Люди звертаються до неї. На жаль, ен ка ер е ка пе надало всім під копію одну і ту саму відписку, просимо звертатись до суду.
Тож власники таки збираються колективно судитися з державою. Ми звернулись за роз'ясненням ситуації до Міністерства енергетики України, щоби дізнатися, який поточний стан заборгованості за зеленим тарифом та коли людям виплачуватимуть кошти. Наразі жодної відповіді ми не отримали.